Так, я вітаю ще раз всіх, хто підключився. І сьогодні я пропоную пороздумувати разом над тою темою, яка, ну, звичайно, і мене теж завжди турбувала. Трошки дивна тема, як на перший погляд, але далі в процесі ви все зрозумієте. Це голий король і ефект Даннінга-Крюгера. Ну, в процесі ви, я кажу, зрозумієте, що до чого я поясню. Я б хотів на початок задати питання, що ми насправді цінуємо. Ну, не для того, щоб відповідати, просто щоб ви собі зараз над цим задумались. Ну, цінуємо з розряду таких приземлених речей, чи людей навіть, чи, ну, які, може, відомі, успішні, чи якусь професію і так далі. Просто на декілька секунд подумайте над цим. І чи є наша оцінка чогось, це наша власна думка, чи лише, можливо, віддзеркалення думки інших, думки суспільства, наприклад, тренди, мода і так далі. А далі я хочу, як би сказати, розділити і розкласти на полички окремо те, що оцінюють, і тих, хто оцінює. Ну, почнемо з тих, хто оцінює, з останніх. І так, <clears throat> я думаю, що всі ви чули історію про голого короля. Це казка Ганса Христіана Андерсена, і ви пам'ятаєте, як люди, боячись здатися нерозумними, слідували за загальною оманою, роблячи вигляд, що бачать на королю ніби неіснуючий огляд. І це чудова ілюстрація того, як соціальний тиск змушує нас цінувати щось, що насправді не має цінності. І щоб не видатись нерозумними чи неосвіченими, люди іноді кажуть, що бачать і розуміють те, чого навіть нема, або про що вони навіть не чули. І не знаю, чи це всюди був такий бум, чи лише в тій місцевості, де я жив, але колись перед розвалом Радянського Союзу, коли трошки ослабла залізна рука комуністичного атеїстичного режиму, то появилось багато образів чи зображень на склах в церквах, які для мене виглядали як просто розводи масла, ну, розмазане масло чи паливо по склі, яке дає такі кольорові, якби відсвітлення, розводи такі. Але люди кожен бачили, хто Марію, хто Ісуса, або те, і хтось і той, і інших. А я теж хотів щось побачити, бо, як то кажуть, не всі могли побачити, а лише особливі люди, кому там відкрито. Ну і всі, звичайно, хотіли бути особливими. І тому майже кожен щось бачив, при цьому дивлячись на одне й те саме, Дуже часто кожен бачив щось своє. Ну, це, як то кажуть, одна крайність. Крайність, в якій всі готові бачити те, чого навіть не мають, оцінювати навіть те, що не варто нічого. І якщо я кажу про крайність, то там, де є одна, там має бути ще як мінімум одна протилежна. Є, як ми знаємо, ліва сторона і права. Я про ефект Даннінга-Крюгера. Це інша сторона моделі. Це ефект, коли люди, котрі не мають знань, не мають компетенції, їм здається, що все дуже просто, і вони все знають, і вони беруться щось оцінювати. Так? Люди, які не є експертами в певній галузі, через власне незнання можуть знецінювати справжні шедеври навіть чи складні ідеї, вважаючи їх занадто простими або неважливими. <clears throat> Це відбувається через відсутність здатності адекватно оцінювати свої знання. Вони не можуть побачити глибину, бо їм бракує розуміння, їм бракує знань. Це можуть бути люди досить розумні в якихось інших галузях, так? Але вони, наприклад, не цінують те чи інше, тому що самі цього не робили і не знають, як це важко не бачити ціни і не знати, скільки коштує, навіть якщо знають і бачили, то не в стані розрізнити, тому що деталі, по яких щось оцінюють, не вміщаються в них в голові. Вони не можуть використовувати і обдумувати багато деталей на тому ж рівні, як це роблять фахівці. Ну, це щось схоже, як жонглювати м'ячиками. Ми можемо одним підкидати і ловити, майже кожен з нас, так, може перекинути м'ячик з руки в руку або підкинути і зловити. Але багатьма м'ячиками можуть лише жонглювати лише або спеціалісти, або ті, хто вчиться, тренується. І люди, котрі, <clears throat> як то кажуть, оцінюють, так само вони не можуть і не вміють, і не тренуються оцінювати щось, не розбираються з темою, але все ж таки оцінюють, беруться це робити в результаті без підготовки. І якщо ви думаєте, що це хтось далекий, то помиляєтесь. Це я, і це я кожного з нас. Хтось оцінює сусіда, хтось владу, хтось служителів церкви, хтось хор, операторів, пасторів і так далі. Я теж колись, пам'ятаю, обертався здивовано і трошки з осудженням, можливо, навіть колись до операторів, коли у них там звук починав колонка свистіти, так? Або не перемкнули вчасно слова пісні, там, коли співаємо загальним псалом. І це було до того часу, аж поки Вова Самченко мене не запросив до операторів. Був такий період, що потрібно було операторів. Я там недовго був, бо треба було переключитись часом на пресвітерське служіння, але навіть тих 2 місяців було достатньо, тому що після того, через 2 місяці я перестав їх оцінювати, тобто осуджувати, бо розумів, що я раніше нічого не розумів і не знав толком про операторські проблеми, про складності, з якими їм приходиться зустрічатися і вирішувати.
Таким чином, ми маємо дві крайнощі. <clears throat> Сліпе захоплення без розуміння чогось, і друга – це знецінення через незнання. Обидва випадки віддаляють нас від істинного сприйняття. Ми не можемо це зробити правильно, не можемо мати істини. А як може бути ще? Ну, є ж адекватні оцінки в нас, звичайно, є. Коли ми щось знаємо, в чомусь розуміємось. Цінителі, фахівці, ну, наприклад, як справжній майстер, скажімо, художник чи музикант, може побачити в чомусь таку красу, яку не оцінить звичайна людина. Вони бачать тонкі деталі, техніку, глибину, що інші просто не помічають. Їхня оцінка ґрунтується на знанні та досвіді. Вони самі це робили, вони знають, де важко так зробити, а де легко. І це не сліпе захоплення, а справжнє розуміння. І що важливо, такі люди також можуть щось самі створити і зробити. Правда, вони також можуть знайти щось гарне, унікальне навіть в тому, що не є шедевром, так, але ще через якийсь один гарний мазок відгукнутися позитивно про картину, яка у своїй решті є таким собі третьосортним творивом в плані, наприклад, змісту, вмісту і так далі. І треба відрізняти, чи це повна оцінка картини, чи якоїсь одної риси. Наприклад, гарно підібрані кольори і реалістичні позиції персонажів, тобто осанка, розміщення, але може бути неправильне освітлення емоцій. Але ці люди пройшли цей шлях і вони знають ціну цьому, тому вони оцінюють те, що знаємо. <clears throat> Виходячи з вищезгаданих прикладів, ми можемо зрозуміти, що нам часто попадає щось таке, що не варте уваги, але розпіарене до неймовірних висот, третєсортне пілікання – це якщо про музику, або мазанина – це якщо про картини. Таке буває. Я не говорю про щось таке, чим ми займаємося. Нічого поганого немає в тому, щоб вчитися грати, співати чи малювати, навіть якщо в нас це не зовсім виходить. Я ж маю на увазі проблему оцінки чогось третьосортного як шедевра, тобто голий король, або в кращому випадку оцінки чогось може й цікавого, але його можуть оцінити лише люди, котрі, як то кажуть, в темі, ну, оцінити деякі деталі. Але є багато чого, що не викликає сумнівів ні в кого. Справжні шедеври відрізняються тим, що вони захоплюють не лише фахівців, але й людей. <clears throat> Це вже я, як би сказати, перейшов до не з тих, хто оцінює, до того, що оцінюємо, так? І справжні шедеври відрізняються тим, що вони захоплюють не лише фахівців, а й людей, які далекі від цієї сфери. Наприклад, музика Баха або картини Рембрандта чи Леонардо да Вінчі. Їхня краса, ну, настільки сильна, можливо, там не всі всім подобаються, так? Але тут зрозуміло, що вона промовляє до серця кожного, незалежного від рівня знань. І це свідчить про універсальність істини і краси, свідчить, що ці люди були справжні талановитими, що створили ці картини і працювали над собою.
І от трошки я вам пояснив, як я собі бачу оцінювачів і оцінюваних, і, можна сказати, суддів і підсудних, якщо перевести так. Але це було все більше про крайнощі і трішечки про нормальний стиль. Але є щось, що між крайнощами або навіть поза ними. Крайнощі – це коли ми йдемо по дорозі, по правильній дорозі, але нас гойдає, як то кажуть, від фоси до фоси, і будучи на правильному напрямку, ми можемо не попасти до цілі. Але можна ж взагалі зійти з дороги, піти в іншу сторону. Тобто є щось таке, з чим ми стикаємося щодня і про що я не згадав, і в що навіть важко повірити. Тут ідеально підійде історія життя Христа, а точніше відношення до нього різних людей. І він, тобто Ісус, був незрозумілим, можливо, незрозумілим неправильно, так, але несприйнятним для фарисеїв, книжників, які були мудрими і розумними в очах тогочасного світу. Вони були засліплені своїм знанням закону, традицій і не могли побачити істину, що стояла перед ними. Їхнє знання стало для них перешкодою навіть. Вони знецінили його, вважаючи, ну, як там сказано, що може бути доброго з Назарету. Але простий народ, митарі, грішники, рибалки, які не були такими мудрими, як фарисеї, як вважалось тоді, відкрили свої серця для його слів. Вони відчули його істину і красу, яка була саме універсальною, яка була шедевром. І книжники, і фарисеї. Перед їхніми очима, можна сказати, якби перевести це на художників, була ідеальна картина, якби перевести на музикантів, була ідеальна мелодія чи пісня. Це була істина, справжня, унікальна. Вони, можна сказати, були фахівцями і експертами в цих справах якраз. Вони вивчали писання і вчили інших. Ну, так і Христос був учителем, так, і в нього були свої учні. Вони могли оцінити його працю, його справу, тому що знали ціну цій справі. Адже багато вчителів того часу якось отримали визнання, так як Гамалиїл або інші відомі. Але в цій справі більш адекватними суддями стали прості рибаки, але в яких в характері не було проявлено цієї зарозумілості, як фарисеїв, ну, вони і знань не мали таких. І ні вище згаданого ефекту Даннінга-Крюгера, котрий проявляється як самовпевненість. Ну, крім Юди, звичайно. В Юди якраз тут щось проявилось. Тому що людина, котра навіть мало знає, але усвідомлює свій рівень, вона вже є мудрою, тому що має страх Божий, так, згідно Біблії. Тільки мудра людина може усвідомити свій слабенький рівень, тільки дивлячись на Христа. Давайте тоді ще раз <clears throat> повернемось трошки до крайності. Отже, ми бачимо, що ні сліпе слідування за масою, ні знецінення чогось через низький рівень знань не ведуть до істини. І нам потрібно прагнути до щирого серця, яке готове сприймати, і до мудрості, яка не засліплює, а відкриває очі. Тому що саме вчені люди можуть бути закриті до сприйняття через гордість. Ви скажете, це так тяжко. Ну і учні сказали, як Христос сказав про фарисеїв, що тяжко війти фарисею в Царство Боже, так? Легше верблюдові в голчине вушко пройти. І вони кажуть, хто тоді може спастися, як фарисеї навіть не спаслися. Це ж тяжко. І ми теж можемо сказати, що тяжко, і будете праві. Але що Ісус сказав? Але що неможливе людям, те можливе Богу, котрий відкриває істину. Логічно згадати, як Христос звернувся до Отця. «Дякую тобі, Отче, Господи неба й землі, що ти це втаїв від премудрих та розумних, а відкрив це немовлятам». Цей вірш не означає, що Бог проти знань чи мудрості. Бог завжди підтримував набуття знань і мудрості. Він говорить про інше, про смирення. Мудрість світу часто робить нас, ну, може зробити, він каже, що робить прямо так, а гордовитими, може закрити наші серця і заважає бачити прості, але істинні речі. Мудрість, про яку говорить Ісус, це здатність мати серце дитини, відкрите, довірливе, готове сприймати. Саме таке серце може побачити справжню красу і істину, тобто красу істини, яка лежить в основі всього. І не випадково в казці про голого короля приводити до тями дорослих прийшлось також і дитині. Тож давайте прагнути не просто бути цінителями або обезцінювачами чогось, а людьми, що мають відкрите серце, яке здатне бачити істину і красу в простоті, відкидаючи гордість і упередження. І тільки тоді ми зможемо по-справжньому оцінити те, що має вічну цінність. Нам треба, можна сказати, взяти краще, що від фарисеїв, і що краще від рибаків, які прийняли Христа. Як Ісус сказав, що якщо ваша праведність не буде більшою, як праведність книжників фарисеїв, то не війдете куди? Не війдете в Царство Боже. Ну, на цьому амінь. Сестра Ніна, в мене все, я виклав те, що хотів.
Амінь. Можливо, в когось виникли думки, то, будь ласка, поділіться коротко ними згідно цієї теми.
І я слухаю, звісно, я не зразу підключилася там мене. Але я так зрозуміла, що якщо ми бачимо якісь недоліки, ми, ну, коротко повинні закрити на це очі. Якби, ну, не зцінювати те, що є. Але якби інколи говорять, що облічати треба з любов'ю. І якщо ти бачиш брата, який гине, І зараз такий час настав, що такого не можна нікому сказати нічого, навіть якщо ти з любов'ю підійдеш. Тому що восприймається дуже агресивно і виходить, якщо ти бачиш це, але сказати не можеш, тому що це вже ворожнеча, це вже знецінення цього брата чи сестри, і вже якби цінність, ну, якби немає тої цінності, якщо, як би сказати, що ти бачиш, ну, я, наприклад, ніколи б не підійшла до людини чужої і сказала б її, але я можу, наприклад, мені можуть сказати ті, що близькі, ну, не бажають мені добра, і так само ми можемо сказати. Але навіть це інколи робить ворожнечу, і не та людина повинна взяти до уваги те, що не так зробила, а та людина винувата, яка сказала. Ну, отак буває, виходить.
Неля, то не та тема зовсім. Зовсім не той напрямок.
Може, я не зрозуміла до кінця, правда.
<clears throat> Може, не зрозуміла так.
А я теж, може, два слова скажу до цього.
Ні, не всі зразу.
Дійсно,
Все, почекайте, почекайте, почекайте. Не всі включають зразу мікрофони по черзі.
Можна я, бо я після Нелі була. Хочу сказати, що я зрозуміла так, якщо це відноситься до людей, що так як ми оцінюємо, то як можна приклад такий привести, як в храмі, да, митар і той бідний. О, тобто митар і грішник. Ну, ви в общем поняли, що він сказав, дякую, що я не такий, як той цей другий. Тобто, якщо ми вже оцінюємо, якщо взяти людину, то ми вже відповідно до нашого оцінювання починаємо до неї так ставитися. От. Якщо ми оцінюємо так, як в тому храмі, що я кращий за ту людину, то ми вже починаємо до неї зверхньо так відноситися, що о, ти такий, а я на фоні мого такого оцінювання є кращий чи щось. Я так зрозуміла, щоб ми, ну, коротше, перш за все себе оцінювали, а не когось другого, і дійсно поводилися так, як того бажає Христос, а не так, як ми там із своїми тими поглядами, <laughs> оцінюваннями. Дякую.
Так, амінь, дійсно, як одна людина сказала, що якщо навіть дізнаєшся правди, а будеш мати ворога, то ліпше дійсно, як я кажу, все віддати у руки Божі. І коли ми молимося, довіряємо Богові, то воно дійсно стає легше, тому що, якщо подумати, як ми предстанемо на Божий суд, і як воно буде тоді, і ми хочемо, щоб всі були спасені, ми любимо усіх, то дійсно молитися тільки. І я просто теж так зрозуміла, мені така думка прийшла, що наші діти, вони будуть спасені, бо вони багато що знають. Тому хочеться, кажуть, далі просити за себе, за своїх дітей і дивитися на свої помилки, тому що нехай Дух Святий торкається кожного серця, тому що дійсно ми живемо в такий час, можна сказати, тяжкий час, і дійсно, і не треба вишукувати ані правди, ані ні, тільки дійсно слідувати за Христом і уповати на Христа.
Я тільки попрошу коротко висловлюватися. Добре, хто там слідуючий, Лариса чи Сергій?
Добре. Да.
Тільки, Сергій, закрий мікрофон, якщо не говориш.
Я просто трошки...
Сергійко, якщо...
Ага. Трошки просто так в тему, якби <laughs> Неля відвела на, якби більше на лічності, на осуд, ну, а більше, я так зрозуміла, тема була на те, що люди часто істину видають, сприймають як це, як ложь, ну так, по-русски перевести поки мені. Вот. І тому тут якраз, власне, хотіла би сказати на наш час, що от, наша проблема зараз в церкві, <clears throat> і вчора Авіль був на молодіжці, прийшов і говорить, що коли говориш з духа пророцтва, що написано от так, та що ти там говориш, що там дух пророцтва, що там, це відомо, і говорять просто такі люди, які мають навіть служіння в церкві, розумієте, з молоді. І що там, чи це правда, що це і Бог говорив? Вона сама собі написала, що там і все. І коли це слухаєш, ти просто вражаєшся, що це говорять адвентисти. І не такої якоїсь там, що взагалі, а то, і це часто чуєш. Тому дійсно, от брат добре підмітив, що тут треба в цьому питанні бути дійсно нам настільки пильними, щоб то, що нам говориться ложь, щоб ми не прийняли це за істину. І в цьому питанні дійсно треба бути, як Валя сказала, взирати на Христа, дивитися, читати Слово Боже, читати Дух пророцтва, тому що там істина. А все остальне, що нам там говорять, чи якась друга інформація, то треба це все провіряти, тому що не завжди навіть ці проповіді, які ми слухаємо інколи, різних проповідників, навіть і наших часто слухаємо, то треба дуже бути пильними, щоб не попасти в ці сіті сатани, які якраз таки лжеістиною буде уводити народ Божий. Дякую.
Сергій?
Ну, я просто хотів сказати то, що, по-моєму, сестра Валентина казала, що от якщо ми стали свідками якогось зла або якогось гріха, або щось побачили в братові або в сестрі, що, ну, щось вона робить не так, як достойно звання християнина. От. <clears throat> Ну, у нас дві позиції. Часто я зустрічаю, що одна позиція – зробити вигляд, що я нічого не побачила, і пройти повз. От. А друга позиція – ну, я не знаю як, тому зроблю як вмію. І людина може наламати стільки дров, що потім та людина може взагалі в церкву не прийти. Але мені подобається, як це роблять пастори. Вони роблять те ж саме служіння, але роблять загалом, не переходячи на особистість. От коли пастор говорить проповідь, проповідь через Святого Духа торкається серця цієї людини. От так же само нам <clears throat> треба навчитися проповідувати, ну не проповідувати, а знаходити такий момент, так як роблять це пастори. Тобто робити так, щоб не переходити на особистість, а щоб людина зрозуміла, що це стосується особисто неї. Дякую.
Я одно буквально предложение скажу, что поскольку вот и проповеди я читала, и семинары проводила, я поняла для себя одну вещь, что, вы знаете, мы перестали исследовать Божье Слово, потому что в Божьем Слове каждый человек может найти для себя то, что ему будет надо. То есть, другими словами, когда мы будем исследовать именно Писание, Дух Святой через то, что там написано, будет нас обличать и наставлять, и насыщать, и умудрять. И зачастую, если бы мы исследовали Писание, людям, которые рядом с нами, и не надо было бы нам ничего говорить. Потому что если бы мы действительно каждый день его исследовали, не читали по графику, вот сегодня я должен прочитать 3 главы, дальше 5 и так дальше. Нет. Тогда бы Дух Святой каждому бы говорил, потому что проповедь раз в субботу. И этого мало для того, чтобы исследовать свой характер. А личное чтение и общение с Духом Святым достаточно для того, чтобы человеку все сказать, что с ним не так и что с ним так. Поэтому, я думаю, главный, наверное, посыл – это нам надо начать углубленно исследовать Писание. Даже через уроки субботней школы, глубокие, каждодневные, Дух Святой будет иметь возможность нам открыть, что у нас не так, что нам еще надо.
Дякуємо, дякуємо Миколі, дякуємо всім, хто доповнив.
Амінь.
Ну, звичайно, я завжди повторюю, що кожна тема для того, щоб роздумувати. І в мене теж виникла думка, як ці роздуми йшли. Теж хочу нею поділитися, як Микола каже, перш ніж оцінити когось, постав себе на його місце. Навіть в мене теж був такий випадок, як я в банку, дуже мене дратувало стояти в черзі. Довго я прийшла вдома, возмущалася, а моя донька сказала: мама, ви що? Я також працюю в банку і теж сижу на тій касі, ну, там, де приймаю людей, і часом комп'ютер зависає, ще щось, а ви так оце нарікаєте. І я дійсно подумала, так, на тому місці, де сиділа та дитина, сидить і моя дитина, і когось це ж роздратує, а в неї, як Микола сказав, як в тих операторів є різні, як то каже, проблеми. То перш ніж оцінити когось, постав себе на його місце. Це я зробила такий висновок. І кожний буде роздумувати над цією темою відносно себе. Давайте приступимо до другої частини нашого служіння, молитовної.